Друзі, а пам'ятаєте, ми з вами купували макарони з канабісом в Сільпо? Була акція, і я вирішила взяти. Скільки вони коштують? Мабуть, шістдесят гривень, я вже не пам'ятаю, скільки там була акція. Ось вирішила придбати, і там в складі різні овочі, написано, що без глютену, і вони на рисовій основі. От бачите, вони такі жовтенькі і зелененькі. Я пропоную зварити і скуштувати. Там є спеціальна інструкція, як варити такі макарони. Ну, макарони самі їсти якось сумно, тому давайте ще приготуємо з вами жульєн з грибочками. А, також нам потрібні будуть вершки, курятина і твердий сир. Додаємо трохи вершків, щоб смак був більш ніжний і витончений. Без вершків вже все буде не те. Ну і знов все перемішуємо. Трохи, до речі, борошна я додаю і улюблені приправи, сванська сіль. І ось ця приправа ексклюзив до курки, якої, якій я не зраджую вже багато років. Для мене це ідеальна приправа, ідеальне поєднання інгредієнтів, і мені подобається, що там немає солі, тому що приправа з сіллю – це взагалі для мене незроз... щось незрозуміле. Тобто соль, сіль, вона просто додає грамовки цьому пакетику приправи, і вже виробник хоче за цю приправу більше <laughs> грошей. Ну, тобто для мене це лише а, вигідно виробнику з економічної точки зору, а так я не знаю, для чого вони, можливо, причина інша, чому вони додають сіль. Можливо, приправа просто не смачна у них, вони сіль туди кидають. Жульєн притрусили сиром, відправляємо в духову шафу, макарони зливаємо в воду, куштуємо, це не їстівне, це неможливо, вони огидні, викидаємо в смітник і варимо звичайні макарони премія за шістнадцять гривень, дуже смачні. Особливо з таким рум'яним жульєном, подивіться, яка краса. Ви уявляєте собі цей аромат, це щось неймовірне. Яка ж красива сирна скоринка, така золотава, хрумка, і під нею в вершковому соусі грибочки, курочка, воно якось так стає єдиною масою, ну дуже смачно. Друзі, поїли, тепер можна йти до секонду, сили у нас є. Я сьогодні причепурилася, то зазвичай я йду до секонду така, яка я є, але сьогодні буду різна, тому що відео буде з різних днів, різних секондів. Зачекайте, який може бути секонд, якщо я вам ще не показала ось цих велетнів. Подивіться, цуцики, да? <laughs> Пухнастики. А це тибетський мастіф, і ви бачите розміри, ось він а, іде поряд з людиною, і мені здається, якщо на задні лапи він встане, то буде вище за людину.
Ну, такі добряки, такі класні пухнастики. Ну, дуже добра собачка. Я в інтернеті часто бачила, як штучний інтелект їх малює, тибетських мастіфів там розміром з будинок, люди вірять. Ні, насправді розмір Сен-Бернара, але, ну, дійсно, я думаю, важко з такими собаками, але вони класні. Ну, а тепер завоз. Ось такий ніжний светр, мірінос. Ну, у мене такий самий, я в такому самому прийшла, тому я не беру, не потрібно. І мій новий, а той якийсь зношений. Взяла ось новий такий French Connection Ангора. Ну, тобто там сімдесят відсотків, якщо я не помиляюсь, Ангори шістдесят вісім гривень. І забрала за сто шістдесят дві гривні Гері Вебера, якого ми міряли з вами минулого разу. Ну, ось кадри з минулого відео, тоді я її міряла з люксу, коштувала вона двісті сімдесят вісім гривень, зараз її перевісили на звичайку, і вона вже сто шістдесят дві гривні. Мені вона сподобалась, мені дуже колір сподобався. Ну, Гері Вебер багато хто критикує. Ну, ця куртка, вона нормальна, за сто шістдесят дві гривні вона нормальна. Ну, а тепер інший секонд, другий день завозу, оновлення люксу. Ось таких побачила пацюків, вони дуже милі, коштують п'ятсот гривень кожна. Я думаю, це залишилось з року пацюка. Ну, класні, прикольні. А це Віка міряє пальто, і воно їй не дуже подобається. Ну, я насправді згодна, тому що такі пальто можна купити в передостанній день, в передпередостанній день. Ну, це не знахідка для першого дня, воно і повисить собі спокійно. Ще одне пальто, це теж знахідка Віки. Ось вона міряє. Пальто розкішне, воно дуже якісне, воно виглядає дорого і воно важке, там стовідсоткова натуральна вовна і є навіть ось цей значок Woolmark, австралійський ось цей знак якості, що знак якості вовни, тобто воно взагалі клас, клас, клас. Ну і я вирішила поміряти. Ну, на мені воно виглядає, наче з чужого плеча, наче а, одягнула мамине пальто, ні, навіть папине. Хоча, ну, можливо, воно так і повинно оверсайз бути. Це розмір мій, тобто дванадцятий, да, десятка на мене зазвичай все ж таки маловата, але, ну, якось воно, не знаю. Ну, класно, я б навіть забрала, якби ж не було плями. Ну, тобто з плямою, там декілька плям великих, І я розумію, їх можна відіпрати, але все ж таки краще забирати, коли двісті сорок гривень за кіло. Все ж таки воно важке. Ну, ще краще забрати в передостанній день, але я думаю, воно не довиситься. Ну, а це знов Вікіна знахідка в іншому секонді. Останні години розпродажу, останнього дня завозу, сорок одна гривня за кілограм, Страдіваріус, ось такий піджак. Його не забрали через дірку на спині, така там прореха велика. Але Віка сказала, що вона легко її відремонтує. Я не знаю, як це можна взагалі відремонтувати. Хоча є такі майстрині, які будь-яку річ перетворять в лялечку. Ось куртка за тридцять п'ять гривень, там бачили такі шовчики, це заплатка насправді. І на кишені теж лейба, це заплатка. Були плями, куртка за тридцять п'ять гривень перетворилась на стильну нову річ завдяки вмілим рукам. Ну, а це я міряю цей Страдіваріус і розумію, що ну, я все ж таки таке носити не буду. Тому залишила цей піджак в секонді. Добре, друзі, тепер інший секонд була цього тижня, це передостанній день. І ви бачите, дублянка Деніс Бассо з позаминулого відео, вона досі висить вже другий тиждень і знов довисілась до передостаннього дня. Нікому вона не сподобалась, ну вона ще й е, запах у неї такий специфічний, наче з підвалу. А насправді сюди я забігла за певною шкірянкою, яку побачила напередодні, але її не було. Але замість неї висіла <laughs> ось ця набагато, набагато крутіша, на мій погляд. Тобто це суто мій погляд. Ретро, Made in England, і це сто відсотків Made in England. А, така, бачите, такий силует, знов-таки Power Fit, але більш такий драматичний, більш жіночний, ніж ми з вами а, знаходили в позаминулому відео. І мереживо на рукавах, це взагалі топ, натуральна замша, свиняча замша. Виглядає супер, гудзики з цим теж мереживом. Дуже незвичайна модель. Я подивилась, скільки такі коштують на eBay, ну, від ста доларів. Ну, саме ось такі незвичайні моделі цього бренду. Ну, бренда вже немає цього. Це вісімдесяті, дев'яності, ну, початок дев'яностих максимум. Такий а, силует класний робить, така Мортіша Адамс. <laughs> Дуже класно. Це а, такий комір, стоєчка, це ми, мій светр виглядає. Тобто, насправді ж, ну, не таке, ну, класно, і вона таку фігуру робить, сіла ідеально, ну, просто я настільки в захваті від своєї нахідки, знахідки. Вона така готично-театральна, вона драматична, вона просто супер-пупер ретро.
Звісно, я побігла її важити і дізнаватись, скільки вона коштує. І коштує вона шістдесят сім гривень п'ятдесят вісім копійок, тобто, ну, півтора долари. Це просто скарб, це знахідка, це везіння, але для того, хто, кому подобається такий стайл. Тобто мені дуже подобається, я із задоволенням буду носити, трохи над нею попрацюю, вона в гарному стані, але потрібно трохи попрацювати над замшею. Ну, а потім і та шкірянка, за якою я прийшла, <laughs> вона теж знайшлась. Topshop – це натуральна шкіра, тобто є бірка, де написано, що це натуральна шкіра. Теж в ідеальному стані, ну, тобто ця в кращому стані, ніж попередня. Ну, попередня вона взагалі замша, все ж таки замша, вона є замша. Тут, ну, взагалі просто все супер. Такий мінімалістичний стиль, зараз він повертається, це не нова колекція, далеко не нова колекція, але просто зараз такі куртки теж в тренді, теж актуальні. Така текстурована шкіра, блискуча, і якщо правильно підібрати під неї одяг, ну, зараз часто з палацу такі носять куртки, і я думаю, буде дуже-дуже гарно. Шкіра якісна, шкіра не дубова, сіла на мене нормально. Ну, це мій розмір, це моя куртка, менше буде мало, більше буде багато. Тобто я дуже задоволена. Десь якась маленьку крихітку, подряпинку я знайшла. Це така дрібничка. І коштує вона вісімдесят вісім гривень вісімдесят чотири копійки. Ну, звісно, я її теж забрала. Взагалі не знаю, чому її не забрала, можливо, на сезон, тому що я бачу, що набагато гірші шкірянки забираються, вона класна, ну і вона актуальна, вона не то, що застаріла якась. Ось якщо про застарілі шкірянки, це ось ця. Ні, вона суперська, вона суперського кольору. У неї дуже м'якенька шкіра, дуже, тобто це ягняча шкіра, щось таке, вона дуже ніжна, вона дуже м'якенька. І колір мені подобається. Ну, трохи, можливо, б інший, ну, трохи-трохи інший відтінок, але крій у неї такий, який, ну, зараз я вважаю, наприклад, не актуален. Я завжди, коли я кажу, що це не актуально, хтось каже, ні, це актуально. Ну, можливо, ви бачили схожі речі, але мені здається, що це якраз ось є щось з такого, знаєте, з такого ретро, яке ще не настоялось так, щоб бути от ретро-ретро, от прям таким ретро, який береш і насолоджуєшся. Це просто така неактуальна куртка. Це теж, до речі, передостанній день, просто інший секонд, я для прикладу показую. І вона коштувала Теж десь шістдесят сім гривень. Ну, я не стала брати, я експериментувати з нею не буду. Бренд Делюка Боссо, Боссо, не знаю, як правильно, я прочитала, що це не дешевий бренд, який використовує дуже якісні матеріали. Ну, підкладка неякісна, підкладка вся розлізлася. До речі, з такої куртки можна пошити сумку. Якщо б я вміла, я б пошила. І ні, Dirk Gently, не потрібно мене вмовляти, якби ж вона хоча б була такою, я б взяла. Добре, повертаємось до попереднього секонду. Я трохи відволіклась а, на ці куртки. Подивіться, яка сумка прикольна. Made in Italy. Така незвичайна. Ну, а це плащ, теж Деніс Басо. Бачите, два Деніса Басо в одному секонді, і нікому вони не потрібні. Ну, матеріал дуже якісний. А це пальто від Zara. Воно виглядає неймовірно на відео, але в житті видно, що дуже дешевий матеріал. Хоча воно і не заношене, ну просто видно, що матеріал ну просто ну, ну, неякісний. А, і коли тобі двадцять років і ти таке пальто одягаєш, то це нормально. Це, ти студентка, ти така вся класна, легка, у тебе немає грошей. А коли ти вже доросла жінка, ну, не солідно з таких матеріалів носити речі. Маю на увазі такі акцентні, нікого не хочу образити. О, а що тут у нас, що тут у нас в кишенях таке? О, у попередньої власниці теж були дірки в карманах, як і у мене, сестра. Але пальто твоє купувати я не буду, хоча воно і коштує вісімдесят п'ять гривень. Я навіть на один раз його не буду брати. Ну а далі японський бренд Uniqlo, Uniqlo, не знаю, як правильно. Це японський мас-маркет, але якісний. Тобто мені часто трапляються речі цього бренду, і вони завжди класні, мені подобаються. Бачите, ця кофтина, вона сіла, і особливо це помітно там, де проходить стрічка. Але вона дуже така товстенька, дуже така щільна. Вовна, це стовідсоткова вовна, я думаю, це меринос, вона дуже приємна, неймовірно м'якенька. Я вирішила взяти, ну, якщо, ну, я попрацюю над нею вдома, якщо не вийде, буду просто носити як домашній одяг. Ну і далі Трейс, така, такий гольф. Я почитала про цей рейс, але я не знала, що це за бренд, і він такий дуже недешевий виявилось. Матеріал, наче там віскоза, я точно не пам'ятаю, дуже приємний матеріал. Ну, ви знаєте, щось мені не сподобався цей гольф, наче розмір S, а якось сів він на мене, ну, не дуже. Далі бренд Торстає, якось так, теж я цей бренд не знала, не чула, це фінський бренд, і е, він дуже якісний, спортивний такий одяг, і теж його не назвеш, не назвеш дешевим, але таким, щоб супер-пупер дорогим, теж ні. Сподобалась ця кофтина, дуже якісна. Єдине, що мені не сподобалось, це хутро, яким оздоблений каптур. Тобто не зовсім хутро, а така міховушка, такий Ну, такий пухнастик, я не знаю, ну воно виглядає, наче це все ж таки хутро. І тобто сама вона легка, літня, тобто для літа, ну, можливо, для такої теплої, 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 теплої весни. А там ось ця міхавушка, ну, якось воно трохи дивно. Ну, все одно я взяла, тому що вона сіла класна, і мені така річ потрібна, і вона дійсно, ну, мені сподобалась, як вона виглядає. До речі, можливо, вона і зависілась, тому що люди теж не розуміють інші, чому на легкій літній кофтині <laughs> зробили ось таку міхавушку. Тобто, ну, це, звісно, дивно. Вишивка там сподобалась, такий орнамент. Коштує вона п'ятдесят сім гривень, а кофтина Uniqlo сорок дві гривні. Вирішила взяти. Ще ось такі Puma Ferrari, чи якось воно так. Ну, вони прикольні, але дуже незручні, просто жах. У мене в них п'ята провалюється назад. Ну, коштують шістдесят гривень, але і даром не потрібно. Так, ну а це знов інший секонд. І, друзі, яка несправедливість. Подивіться, ось ця куртка класна, крутезна. Вона залишилась на другий тиждень, пішла по другому колу. Тобто вона довисілась до останнього дня в секонді, її не продали, і її а, пустили знов <laughs> по новому колу. Якщо її знов не заберуть до останнього дня, я заберу. Мені її шкода, вона дуже крута, вона дуже якісна, вона незвичайна, вона класна.